Всім привіт! Презентую вам лот шнурки бренду K W M. Є різних забарвлень та різних видів. В лоті сто тридцять п'ять одиниць. Розмір від сімдесяти п'яти сантиметрів до ста вісімдесяти сантиметрів. Матеріал бавовна та поліестер. З розміром сімдесят п'ять сантиметрів буде сорок одиниць. З розміром дев'яносто сантиметрів буде тридцять одиниць. сто двадцять сантиметрів буде тридцять дві одиниці. сто п'ятдесят сантиметрів буде тринадцять одиниць. Та з розміром сто вісімдесят сантиметрів буде двадцять одиниць. Вартість лоту триста тридцять сім гривень. Собівартість однієї одиниці дві гривні п'ятдесят копійок. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!